Вітаміном D3. Така комбінація, вона дуже виграшна, тому що кальцій – це важливий мінерал, що сприяє нормальному енергетичному метаболізму, згортанню крові, передачі нервових імпульсів, функції м'язів, стану кісток і зубів, а також відіграє роль у процесі поділу клітин та їх спеціалізації. В той час вітамін D3 сприяє нормальній абсорбції засвоєння кальцію та фосфору, роботі імунної системи. Тому тут D3 виступає не в ролі основного компонента, а підтримуючого супутнього, який дозволяє кальцію легко, класно та швидко всмоктуватись у кишківнику. Кальція цитрату 495 мг, вітаміну D3 200 міжнародних одиниць. Ви розумієте, що це невелика кількість, але достатня для того, щоб кальцій абсолютно там на 90% поглинувся всередині нашого організму. Одна капсула 2 рази на день під час їжі буде профілактичною дозою для того, щоб підтримувати рівень кальцію в організмі. Якщо можна, наступний слайд, 60 капсул в пакуванні, тобто на один місяць вистачає, якщо ви випиваєте одну капсулу 2 рази на день. Наступний слайдик, якщо можна, Ясічка. Угу, є, супер. Ну і деякі факти, які потрібно знати про кальцій. На жаль, більшість з нас отримує недостатньо кальцію та вітаміну D3 з їжі та сонця. Тому що якщо кальцій ми з їжею отримуємо, D3 ми отримуємо з сонця і в дуже невеликій кількості з деяких продуктів. І це може призвести до ламкості кісток, проблем з зубами і навіть зниження імунітету. Кальцій – це головний матеріал для міцності кісток. Близько 99% кальцію в організмі знаходиться саме у кістках і в зубах. І з віком ми втрачаємо властивості як одних, так і інших, особливо якщо все, що стосується зубів, я знаю, яка це болісна тема, а яка вона ще й дорогуща. Тому якщо у вас є можливість запобігати тому, з чим потім треба буде боротися, і причому використовуючи великі суми грошей, я в моєму оточенні теж є багато людей, які ніби жартуючи, але насправді, коли я замислююсь про це, хтось витратив уже цілу вартість одного автомобіля на те, щоби зробити зуби в своєму роті. А отже, вони втратили свої властивості. Я трошки ще хизуюсь, мені пощастило, в моєму роті всі зуби мої. <laughs> Вони абсолютно ще всі мої. Але я ж розумію, що все рівно колись <laughs> настане той час. Але маючи кальцій, я все-таки сподіваюся відтягнути той час, коли потрібно буде витратити таку велику суму грошей на реконструкцію.
Отже, добова потреба для дорослих від 1000 до 1200 мг кальцію на день. У нас там, ви бачите, 495, дві капсули на день – це якраз добова норма кальцію для нас в двох пігулках. Для діток і підлітків 1300 мг, їм треба більше, тому що у них іде процес закладання і розвитку кістково-м'язової системи, скелету і зубів в тому числі, тому, звісно, треба трішки більше. Для людей старшого віку особливо важливо отримувати достатню кількість кальцію, щоб зменшити ризик остеопорозу, який також дуже є таким супутником літнього віку, як то кажуть, але можна над всім працювати, і мені дуже подобається, що ви сьогодні вже ті люди, які в цьому розбираються і які до цього правильно ставляться. Якраз буквально не декілька хвилин до зуму я, читаючи ваші і переглядаючи сторіс і пости, наштовхнулась на пост однієї з вас, де йшла мова саме про турботу про себе. Потрібно про себе дбати, себе потрібно любити і розуміти, що результат тої, яку ви хочете бачити, це результат, власне, вашої роботи над собою. Тому пам'ятайте про це, і кальцій в цьому буде у великій пригоді. Вітамін D3 у вигляді і в кількості 200 міжнародних одиниць необхідний, щоб кальцій засвоївся в кишківнику. Без нього організм може втратити, уявіть собі, до 70% кальцію з їжі. До 70%. Тому D3 як супутник і як помічник в цьому флакончику і в кожній пігулці буде дозволяти 100% засвоюватись кальцію. Регулярне вживання допомагає підтримати міцність кісток і зубів, знизити ризик остеопорозу, покращити роботу м'язів, підтримати здоров'я імунної системи. Рекомендований термін споживання 4 тижні, в подальшому термін можна або узгоджувати з лікарем, або зробити таку ж саму перерву і робити 2 рази в рік таку курсову профілактику. Якщо ж є потреба, або це вже вік досить зрілий, візьмемо умовно 40+, я думаю, що кальцій потрібен нам на постійній основі, якщо ми тим більше його мало вживаємо з продуктами харчування. Рекомендований, вибачаюсь, без зайвих калорій, 0 калорій на капсулу, зручна форма, легко щодня дбати про своє здоров'я з цим продуктом. Ну що ж, друзі, кальцій плюс D3 та МКЦ – це дві нові дієтичні добавки, які, я впевнена, посядуть достойне місце в ваших кухоньках і в ваших аптечках або в ваших колекціях дієтичних добавок.